Ми бачимо в Біблії, що коли апостол Петро проповідував ізраїльському народу про Ісуса Христа, і вони усвідомили і визнали свій гріх, що розп'яли Христа і злочинця Варавву відпустили на волю. Тоді народ запитував Петра, що ж нам тепер робити? І апостол дає чітку відповідь. Перше – покайтесь, друге – хрестіться в Ісуса Христа для відпущення гріхів. Адже хрещення – це занурення в Господа Ісуса Христа і Його Слово для відпущення гріхів. І третє – тоді ви приймете дар Святого Духа. Нам потрібно усвідомити, що Бог є Дух, тому поклонятися Богу і спілкуватися з Ним можна тільки в дусі та в істині. Для цього Христос і прийшов на землю, щоб відкрити нам цей шлях і хрестити Духом Святим. Тому що до хрещення Святим Духом Бог найчастіше спілкувався з людьми через ангелів, які були його вісниками.